Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене все ще звати Валентина, і так, це я. Просто трішечки, знаєте, оці ваші тікі-токі довели жінку до ось такого кольору на своїй голові. І я просто зараз <laughs> в шоці. Коротше кажучи, сьогодні, друзі, у мене для вас, як завжди, сподіваюсь, що дуже цікаве відео. Як завжди, <laughs> Валя надивилась польських блогерів, друзі. Все, це вже, мені здається, просто комедія якась окрема. Валя і польські блогери. Взагалі-то, якщо серйозно, то дуже давно мене цікавив один бренд польський, називається він Claresa. От, і, ну, якби замовляти з Польщі не дуже хочеться, зважаючи на те, що це бюджетний доволі бренд, і ти якби заплатиш за доставку майже половину. Коротше кажучи, якось так, знаєте, проходила я повз і так, ну ні, воно мені не потрібно, не потрібно мені. Допоки не вийшла одна палетка у цього бренду, від якої я просто в захваті. Просто вона була офігезна. І ви не повірите, це дуже звичайна палетка. Але польські блогери, знову ж таки, просто в захваті від неї. Я думаю, так, якось це треба протестувати у мене на каналі. Як це зробити, я вигадаю. Сиджу, думаю, дай зайду на мейкап, подивлюся, що там в новиночках повиходило. Ще хотіла подивитися нові кремові тіні від Ламелі, там два кольори вийшло. І <clears throat> що ви думаєте? Думаю, така подивлюся польські якісь бренди. І знаходжу я там Кларесу. Я просто була в шоці. Дивлюсь, а там ще є те, що мені треба. І тут я взагалі ледь не впала. Сьогодні будемо говорити про ось таку чудову, неймовірну палетку. Красиво виглядає, так? Ось так от вона всередині виглядає. Подивіться, це просто матові відтінки. Також я купила ще ось такий хайлайтер від Клареси, теж дуже рекомендували дівчата. І ви подивіться, це ціла банка суперсяючого хайлайтеру. Ну, подивимося, протестуємо, як то кажуть. Так що сьогодні у нас буде, здається, ледь не вперше, я думаю, а ні, щось таке я робила. Добре, якщо брешу, напишіть, хто давно мене вже дивиться, буде вперше, скажімо так, повністю матовий мейк очей. Так що спробуємо. Я вам покажу все, розкажу. Я вже пробувала цю палетку, мені є що про неї вам розповісти. Буде сьогодні два різних макіяжі на очах. От, бо хочеться всю гамму вам показати. Так що, якщо вам цікава така тема, цікавий новий бренд, можливо, для когось хтось вперше чує про такий бренд, то залишайтеся зі мною і почнімо робити макіяж.
Так, друзі, я сьогодні буду робити два різних макіяжі, як я казала, і на лівому оці буде P. Louise, на правому оці буде мультитаскер від Rimmel, консилер. Друзі, буду використовувати пензлі, бачите, вони брудні, вже я тестувала цю палетку, звісно, і цими пензлями і буду робити макіяж. Почнімо. Так, ось так от я вам покажу поближче, як виглядає палеточка. Тут у нас є і більш такі тепліші відтіночки, як ви бачите, і більш прохолодніші. Давайте на лівому оці зробимо прохолодні, наприклад. Так, хочу почати <laughs> з першого відтіночка, це ось цей центральний, біленький. Наношу його ось сюди під брівку. Трішечки припудрюю базу від P. Louise. Далі набираю відтіночок клей і наношу в складку рухомої повіки. Окей, далі я набираю відтіночок темно-коричневий Ground. Він такий із червоним підтоном. І наношу в зовнішній куточок ока. І заводжу трішечки у складку. Беру попередній пензлик і трохи підтушовую. Одразу наношу у складку нижньої повіки, скажімо так, цей темно-коричневий відтіночок. І поєдную також нижню і верхню повіки. Тепер ось сюди на нижню повіку ближче до вій набираю чорний відтіночок і так гарненько проходжуся ним. Коло війок, звісно. Ось так. І трішечки чорного кольору заводжу ось туди на зовнішній куточок, на верхню повіку. Беру попередній коричневий і наношу його ось так від зовнішнього куточка до внутрішнього, бо у нас повністю матовий макіяж сьогодні, нагадую, підтушовую кордони. Далі я візьму відтіночок Natural і будую далі градієнт на рухомій повіці.
Угу. Ви бачите, так, пігментацію. Взагалі, як то все наноситься. На нижню повіку я хочу нанести відтіночок Clay, ось цей, і наношу ближче до внутрішнього куточка ока. Потім на маленький пензлик я набираю відтіночок Sandstone, ось такий, і наношу в самісінький внутрішній куточок ока. Просто макіяж за 5 хвилин. Беру пухнастий пензлик, набираю відтіночок Grude, ось такий, і трішки підчищаю коло брівки. Наношу на праве око консилер Multitasker. Так само наношу відтіночок Grude, ось цей під брівку. Набираю відтіночок Кальцит, ось такий, і наношу в складку рухомої повіки. Далі набираю відтіночок Earth і наношу так само на зовнішній куточок ока. Так, тут, знаєте, чогось феєричного не буде, якоїсь фантазії сильно не буде. Я хочу вам показати просто, як працює ця палетка, от, як працюють самі тіні, а для цього мені треба зробити просто класичний якийсь мейк. Заводжу також цей відтіночок трішки у складочку. Одразу наношу цей відтіночок у складку нижньої повіки. Роблю все, в принципі, схематично, так само, як і на лівому оці. Набираю, знову ж таки, чорний відтіночок, наношу ближче до вій і на зовнішній куточок верхньої повіки. Набираю відтіночок Amber. Ось так він виглядає, дуже красивий, насичений такий цеглянистий колір. Наношу його ось сюди, на рухому повіку. Ух! Попереднім пензликом із темно-коричневим трішки набираю, поєдную. І далі на внутрішній куточок ока я наберу відтіночок ось цей Брют.
І знову цим відтіночком підчищаю всі недоліки. Зараз я дороблю макіяж очей, обличчя, до вас повернуся, будемо наносити хайлайтер. Подивіться просто, по-перше, на це сяяння в баночці. Я просто в шоці і, якщо чесно, мені страшно аж це наносити. Колись, слухайте, у мене був такий хайлайтер від Top Face. Це був мега просто концентрований хайлайтер. Я його віддала, здається, своїй знайомій, бо, чесно кажучи, я не використовувала цей хайлайтер і думала, я просто манала його <laughs> використовувати, бо концентрація просто зашкалювала. І тут, ви знаєте, я думаю, чому б знов не купити щось таке? Коротше кажучи, давайте пробувати. Ось так от виглядає баночка всередині. Тут така штучка, яка крутиться, замикає баночку. Набираю. Набираю, слухайте, обережно і працюю, мабуть, в пензлика, бо це реально жесть. Давайте наносити. Хух. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну так, бачите, залишає сіру таку рисочку. Трішечки струшу, окей. Наношу на другу сторону. Господи. Ну, я вам скажу, це відпад. І це я ще ледь-ледь просто набирала той хайлайтер, щоб, знаєте, ой-ой. Ой-ой-ой. Оу. Так, у нього темна база. Це треба все порозтирати. Гарненько так. Так вже краще трішки. О, і по-перше, він набагато легше став сяяти. По-друге, взагалі все набагато краще. Але сам хайлайтер мені дуже подобається.
Слухайте, по-перше, мені дуже подобається, як то все виглядає. Як виглядає волосся разом із мейком, я така, знаєте, ще з цим обідком, як солоха така. Чомусь у мене таке порівняння, не знаю, не питайте. Що, друзі, давайте розкажу вам про цю палетку.
Сказати, що я просто під шаленим враженням, це нічого не сказати. Я, як завжди, якщо чесно, очікувала, що це буде якесь гівно, яке знову нам рекомендують поляки, точніше, ну, польські блогери. От, тому що я не пробую просто по рекомендації польських блогерів, просто все якесь гімно. Не знаю, чи то зі мною щось не так, чи то все ж таки польські блогери не знають, що таке якісна косметика. Ну, чесне слово. <laughs> Добре, може я сильно наговорю, може справді щось зі мною не так, але це просто петарда, я вам кажу. Воно працює круто і на консилері, і на базі від P. Louise, просто ракета. Це все тушується в секунди, це все наноситься. Мало того, пігментація така, що треба нашаровувати ці тіні, через те вам буде легше з ними працювати. Наприклад, новачкам набагато буде легше. Легше, знаєте, нашаровувати тіні, ніж одразу бахнути собі на око купу пігменту, а потім мучитися то все розтирати. Тому дуже раджу новачкам, якщо у вас немає ще натуральної палітри тіней, саме матових відтіночків якихось, або ви новачок, ви полюбляєте саме матові макіяжі, маю на увазі, то що в мене сьогодні з язиком таке? То придивіться до цієї палетки. Але перед тим, як щось рекомендувати, зараз я вам розповім історію цікаву. Я знайшла цю палетку на сайті MakeUp.UA. І ви знаєте, цей магазин настільки нахабний, що я просто в шоці. Пам'ятаєте, коли вийшла туш Ламель в колаборації з Наталіною, я понеслася на мейкап купувати туш, я її купила за 150 гривень тоді. Вже через хвилин 5 вона коштувала 250 гривень. Я така сиджу, думаю, ну окей, хайп, мабуть, шалений просто, мейкап вирішили заробити і підвищили ціну. Тут така ж сама ситуація з цією палеткою. Друзі, я вам тут залишу скріни, коли я купувала цю палетку, яка була вартість, і <laughs> зараз яка вартість. Коротше кажучи, я купувала цю палетку за 442 гривні, здається, неділю назад. Неділю назад я купувала за 442 гривні цю палетку. Вчора буквально я заходжу на сайт Makeup і бачу ціну 603 гривні. Вибачте, 603 гривні. Я ошаліла просто і вирішила написати коментар, що типу мейкап, альо, ви що там взагалі з глузду з'їхали просто? Якого фігу? Я оце, вибачте мене, неділю назад купувала за 442 гривні, зараз 603 гривні. Що такого різко змінилося за неділю? Курс долара і євро, здається, стоїть на місці більш-менш. Я вибачаюсь. На сайті самої Клареси ця палетка так і коштує, десь приблизно, якщо переводити злоті в гривні, до 400 гривень, 400 гривень – це просто стеля, максимум.
Знаєте, що мені написали мейкап? Ой, ви знаєте, за якою ціною нам дає постачальник, за такою ціною ми продаємо. Come on! Мейкап! Реально вибісили просто капець як. Коли ти заходиш на реальний офіційний сайт Клареси, бачиш цю ціну, і вони кажуть, що постачальник дає за ціною 603 гривні вже. Через неділю. Я, якщо чесно, так, я розумію, що я не працювала ніколи постачальником косметики, не працювала як представником там якогось бренду там в країні, якійсь, господи, неважливо. Можливо, я помиляюсь. Якщо ви хтось там в курсі, <laughs> розбираєтеся в цьому, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. От, але це жесть. Я розумію, підняти ціну на 20 гривень, на 30 гривень, ну окей, ще куди не йшло. Але, вибачте, одразу 603 гривні, я була в шоці, бо я зайшла і хотіла дозамовити собі ще, здається, дві палетки чи одну якусь палетку я хотіла дозамовити, подивитися в наявності, які там ще є палетки, бо їх там 4. Це взагалі палетки присвячені, господи, стихіям. О, це у мене палетка Земля, звісно. Perf Earth називається. А, ні, ну да, так, Perf Earth. Earth, Earth, неважливо. Коротше кажучи, так що знайте, що мейкап просто свині, реально свині. Мало того, що вони далі продають косметику Vivienne Sabo, вони ще й закидують, гилять просто ціни отак от в секунду. В секунду. І окей, якби ця палетка або якби цей бренд були дуже популярні, не знаю, у нас в Україні або ще щось такого. А так, я не знаю, я бачила тільки у Даші Вейв, яка робила огляд на бренд Claresa, і то там небагато щось вона пудри якісь використовувала, здається, купувала, і все. Все, в принципі, це все, у кого я бачила цей бренд у нас на Ютубі україномовному. Тому, якби, мейкап, роздупліться, реально ведіть себе нормально, а не просто на хаби якісь, ну, чесне слово. Може, я зараз оце пожалкую <laughs> за свої слова, ну реально, мені було дуже неприємно. Заходиш і ти просто в шоці. Давайте тепер про хороше. Щодо якості цієї палетки, я в захваті. Як я вам казала, пігментація адекватна, вони реально нормально пігментовані, але при цьому ви не зможете якісь плями собі наробити в макіяжі, це все тушується дуже легко. Ось ці два відтіночки дуже гарно чистять самі макіяжі, якщо ви там десь щось там кудись заїхали. От, коротше, просто Палітра знахідка 2023 року, мені здається, ну, з таких бюджетних, скажімо так, але, вибачте, за 603 гривні ти вже подумаєш. От, коротше кажучи, просто я в захваті. Як стушовуються відтінки між собою, ну, ви бачите, що у мене на очах відбувається, просто бімба, що на консилері, що на базі. Якщо ви шукаєте повсякденну палітру, це теж просто супер варіант. Якщо ви візажист і ви, наприклад, хочете, не знаю, зробити якийсь універсальний, унікальний кейс, то ось вам матова палітра коричнева, ви купуєте якісь блискітки, там декілька штучок і все. По-перше, це дуже легко, ніж з собою таскати 350 палітр тіней. По-друге, це універсально, мені здається. Я в захваті, друзі, якщо я присвятила ціле відео якійсь палетці, то ви уявіть просто мій захват від тої палетки. Я думаю, тут все зрозуміло. Єдиний недолік в цій палітрі – це чорний відтінок. Чорний відтінок – це просто біль всіх палітр, там, де він є, бо частіше за все чорний відтіночок, він такий, знаєте, не глибокий чорний, як вугілля, а він такий щось таке середнє між сірим і чорним, такий гей, я тут, я ніби є, а ніби мене й нема. От, тут такий чорний середнячок, скажу так, але, наприклад, ну ось, затемнити нижню повіку і зовнішній куточок верхньої повіки мені якби вдалося. Так що, знаєте, не можу сильно на нього гавкати, скажімо так, але якийсь один, господи, яке страшне слово, виродок, <laughs> один виродок мусить бути в палітрі, не без того. І то, ви знаєте, це ще таке питаннячко, бо він ще такий адекватний. Давайте зараз зроблю вам свочі і покажу, як це все виглядає. Перші три відтіночки, другий ряд відтінків, третій ряд. Що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Сподіваюся, що когось познайомила із новим брендом. Блін, дуже красива взагалі палітра. Ну, виглядає вона дуже красиво. Мені подобається. До речі, прийшла вона просто в плівочці замотана. Ну, точніше, такий, знаєте, конвертик, плівочка, в який була вкладена ця палітра. Так, все. Дякую вам велике за увагу, дякую за перегляд. Як завжди, прошу вас підписатися, якщо вам сподобалося це відео, і взагалі мій канал, поставити вподобаєчку і написати обов'язково коментар. Якщо хтось пробував щось з цього бренду і може щось порекомендувати, то обов'язково пишіть. Можливо, я щось собі якось прикуплю, бо хочеться знайомитися із цим брендом, хочеться Розвивати цей бренд у нас в Україні. От, дуже-дуже цікавий. Ну, у мене на цьому все, як завжди, за традицією. Просто хочу подякувати Збройним силам України. Ви знаєте, новини про зброю дуже сильно мені подобаються. Ну, дуже сильно. Я вже чекаю на то все. Так що дякую вам велике, хлопці і дівчата, за те, що ви нас бороните. Всіх цілую, обіймаю, друзі. До зустрічі!